Зустрічі Путіна та Ердогана. Отже, у російському місті Сочі завершилися перемовини між президентами Туреччини та Росії. Вони тривали 3 години. У Кремлі вважають, що розмова була конструктивною. Про це заявив речник Путіна Дмитро Пєсков. Він також зазначив, що за результатами зустрічі не планується підписувати жодних документів. Нагадаю, Ердоган сьогодні прибув до Росії, аби провести зустріч із президентом країни-агресорки. І серед заявлених головних тем перемовин – відновлення роботи зернового коридору та участь Туреччини як посередника у перемовинах між Росією та Україною. На початку зустрічі з Путіним Ердоган пообіцяв, що результати його візиту матимуть велике значення для багатьох країн. Давайте почуємо.
Türkiye-Rusya ilişkilerinde bu ziyaretimizde tahıl koridoru meselesine bakıyorlar.
В контексті турецько-російських відносин протягом цього візиту кожен розглядає питання зернового коридору.
Buradan tahıl koridoruyla ilgili
Вони чекають, аби побачити, що вийде із зерновим коридором.
ne çıkacak diye bunu bekliyorlar.
Звернення до світу, яке з'явиться протягом брифінгу після зустрічі, буде дуже важливим, особливо стосовно кроків для менш розвинених країн Африки.
İnanıyorum ki yapacağımız görüşmeden sonra da az gelişmiş Afrika ülkelerine yönelik.
І окрім зернового коридору, під час зустрічі Путін та Ердоган обговорили збільшення обсягу зовнішньої торгівлі між Росією та Туреччиною майже вдвічі. Про це пише агентство «Анадолу». За словами Ердогана, наразі сума становить 62 мільярди доларів, а обидві країни прагнуть збільшити обсяг до 100 мільярдів доларів. Також Ердоган зазначив, що спільне будівництво електростанції Аккую у Туреччині створить 25 тисяч робочих місць, і тому цей проект дуже важливий для його країни.